Вітання вам, друзі! Працюємо далі. Канал Сільське подвір'я. Запрошую всіх до перегляду. Надіюся, що таке багато робить. Може, не всі вживають, може, не всі роблять, бо багато мене людей дивляться. Багато дивляться. Я знаю, що, можливо, мені і напишуть, що не можна їсти кров, але перш за все сім'я. Щоб не змарнувалася праця, ми працюємо. Розказую, що роблю. Роблю кров'янку, друзі. Роблю кров'янку. Підгледіла в інтернеті. Спочатку ми робили кров'янку зі свіжої крові. Потім підгледіла, як забула, як канал називається. Ну, менше з тим. Там люди роблять постійно. На тому каналі я як знайду, а я не впевнена, що я вже і знайду його, але менше з тим. То я вам розказую. Крові беру небагато, може 1,5 літри, може літру, десь так. У чавунний банячок, чавун, виливаю і смажу. Смажу її до сухої консистенції. Помішую, смажу, смажу. Не солю, не перчу, нічого абсолютно, бо не треба. Коли посмажилася, так як я вчора смажила, даю їй остигнути. Паралельно підварую гречку. У моєму випадку було десь 1,5 літри крові, плюс-мінус, і 4 стакани 250, по 250 грам, 4 стакани гречки. Гречку зварила окремо, Усьо поставила студитися, вистигати на вулицю, у літню кухню. Вистигло і вистигало півдоби, бо скоріше не мала часу до неї взятися. Потім туди ще перемолола. Ви бачили, що у мене варилося кістки у великому баняку. І змолола трішки м'яса, додала так багацько цибулі, чесничку, багацько. Це десь так плюс-мінус пів кілограма цибулі, може й більше навіть. Протушила її, якби проварила. У смальці, звичайно, тому що гречка пісна і усьо пісне. Нічого вам того не показувала, бо боюся, щоб мене YouTube не заблокував. Так. І то все змішала докупи і вийшла ось така коричнева маса, не чорна, коричнева. Тепер то все, воно, це не рідка кров, що воно буде йти тобі через якусь посудину. Це все я працюю ось такою старенькою м'ясорубкою. А, ну ще, правда, забула сказати. Забула сказати, що ще додала різних травок-муравок, різних її приправи, перцю чорного меленого. Було в мене трішки розпочато паприка копчена. Додала десь так пів чайної ложечки було в пакетику. Додала, посолила, чорного перцю додала, червоної паприки гострої. І то все спробувала на смак, чоловік спробував, все нормально. А для чого це роблю, то я вам скажу, для чого роблю. У мене діти це дуже люблять. Ну і ми з чоловіком теж любимо. Кидаємо в морозилку і маємо до макаронів, до картопельки, та будь-до чого, та навіть і самостійна страва.
Я вам тако скажу. Можливо, хтось, я повторюся, можливо, хтось засудить, можливо, хтось похвалить, що не дається товар змарнуватися. Ну, бо не можемо годувати цілий рік, а потім взяти раз і то все повикидати. Так що я працюю, друзі. Я працюю, але ще що хочу сказати. Десь я піддивилася так само ж в інтернеті, що не то, що кров'янку робили, то кров'янку, але щоб зробити, щоб нормально начинка проходила в кишку. Кишки у мене, до речі, куплені. З цих свиней кишок немає. Ну, вони як? Вони є, але вони дуже-дуже тонесенькі. Дуже тонесенькі. Тому я ж кажу, як би це не звучало смішно, ну, бо знайдуться такі мастаки, що ніколи в житті нічого не робили і будуть мене хейтити, що я роблю кров'янку. Ну і що? Роблю кров'янку, роблю для себе, для своєї сім'ї. Так, кишка має бути така середньої плотності, щоб вона не була сильно плотна, бо того, що трісне. Потім при запіканні трісне. То я ще що хочу сказати. Зараз. Так що я вам хотіла сказати, що щоб начинка добре в кишку проходила, я видивилася в інтернеті, що в кишку треба налити чуть-чуть олії. Спробувала. Та нормально, друзі. Нормально. Але я вам скажу, що я вже роки-роки не роблю ковбаску і кров'янку. Та вже останніх 20 років, відколи бабки з дідиком немає, то ми з чоловіком це все робимо самі. <clears throat> Так, зав'язую. Кишка у мене куплена, я вже повторюся, я вже говорила. Купила ще там того року в інтернет-магазині якомусь, не пам'ятаю якому, просто у гуглі вбила, що мені треба кишка. І воно мені видало купу всього. Я шукала, друзі, про кишку хочу сказати. Я шукала такий інтернет-магазин, Щоб товар був наложкою. Я переважно все купляю наложкою. Так, я розумію, що там треба переплачувати за пересилання коштів, але нічого. Добре. Ось так. Я це все діло роблю сама. Чоловік, може ви чуєте, робить циркулярка, пилить дрова, бо треба спальні палити плиту. Тут на кухні треба купа ще роботи зі свіжиною. <clears throat> То мені немає кому допомагати. Я скоріше, знаєте, як казала, що добре, що їсти є кому, а помагати нема кому. Але що діти будуть мені летіти зараз перверти всі свої справи, лишати, помагати мені робити кров'янку? Та ні. Я це все діло сама зроблю. Чоловік і ковбаску так само, чоловік закоптить. Усе вам покажу, усе вам покажу. Наразі, щоб то довго не затягувати то відео, кручу, верчу. Кручу, верчу і працюю далі. Бо хто, як не я. <clears throat> Так, друзі, ось і майже готова кров'яночка вже. Тільки ще один залишився момент. Один залишився момент. Ви бачили, що я начинювала. Тепер я її обов'язково на декілька хвилин в окріп, на хвилинок так, може 5-10, може навіть і не 10, десь 5 хвилинок, щоб кишка збіглася. Бо коли буде, <coughs> вибачайте, бо коли буде наступний момент, вона може потріскати. А так кишка збіглася в укропі і все файно. Що роблю далі? Це теж якимось чином новий якби винахід у Ютубі. Це мій спосіб. Теж десь підгляділа в інтернеті, не знаю де, але <clears throat> воно це є. Тепер що? Тепер, як ви вже зрозуміли, запікати буду у духовці. Запікати буду у духовці з тими ниточками, з тим всім. Так, спочатку ось так.
Коротше, друзі, <coughs> щоб ви розуміли, якось так опущу. Жирні руки, не можу нічого справитися з телефоном, вже вибачайте. Але якби якось так. Якось так. <coughs> Якось так, якось так. Оце так. Сюди. Багато, друзі, сильно не наставляємо у пательню, того що потім нам треба зробити буде одну маніпуляцію. Яку маніпуляцію? Тобто нам її треба буде перевернути. Але вона впечеться, і потім я вам покажу, що й до чого. Зараз у духовку. Температура у мене виставлена плюс-мінус 180-200. І там годинник виставляєте собі, скільки вам потрібно. Щоб якоїсь такої було конкретної години, я не виставляю, я вже потім дивлюся, як її треба перевертати, перевертаю і все. Але спочатку мені треба, не знаю, зараз подивлюся, може поставлю цю пательню під верх, а одну круглу зараз на низ побачимо. Ми, друзі, нічого не марнуємо. Стараємося нічого не марнувати, бо того, що тяжка праця годувати свинку, тяжка дуже праця. І щоб зараз змарнувати, для чого ми будемо його марнувати, коли цю кров'яночку є кому їсти. Отак. І так само ставлю на низ у духовку. У мене духовка, в принципі, на одну пательню, але я буду переставляти місцями, і воно все добре впечеться. Потім покажу. Ще хочу сказати, що найкращий варіант, щоб кров'янка у воді не кипіла. Тільки в окріп, і так би вона в укропі собі, окріп я підсолила, щоб скоріше вода закипіла, і щоб вона в укропі собі так якби трошки потомилася. І все. Не треба, щоб кипіло, бо якщо буде дуже бурлити, дуже кипіти буде, то потріскають кишки. Ось така, друзі, вийшла красота. Вже була би і пішла спати, і забула вам це діло зазняти. Дивіться, яка красота. І смакота. Хто любить, Той оцінить і зрозуміє. А хто не любить, той не любить. А ми працюємо для того, щоб не голоден був шлунок і щоб мали змогу працювати далі. Бо інакше як. Так що така справа.
Так.
А що ні?
Так. Та вже та чекай на і вистигне, не рубай ще її, не крій.
Я нічого не рубаю. Що у тебе?
Та ж вже рано собі попробуєш, воно файно вистигне. А ти вже зразу ніж у руки і рубаєш.
Що у тебе є толк у голові?
Та є.
Де той толк? Якби у тебе був толк у голові, то ти б вже давно був холодний кусочок попробував і сказав, чи воно вартує, чи не вартує.
Де? А то є холодно?
Є кусочок холодний, а ну йди попробуй.
Є.
Ні, на камеру ти цямкати не будеш.
Іду. Я на камеру.
На камеру ти цямкати не будеш, але.
Буду, я беру файний ножик, тако собі вкрою.
Та вона тобі се так не вкроїть ще, як ти собі думаєш. Чекай.
А ну будеш видіти, як вона се вкроїть.
Ану.
Файно, файно. Дай дощечку мені. Дивися, як вона файно се кроїть. Дивись. Трошки вона ще затепла, треба?
Бо вона ще те, ану дай. Покажи. Ось така, друзі, смакота. Боже, Боже, як це темно се. Зараз. О. Так, показую. Дивіться, яка в розрізі. Думаю, що видно. Так, червона, звичайно, бо це кров'янка. Але це смакота, друзі. Так що працюйте, щоб мати що їсти, як я сказала, а щоб мати їсти, щоб годне працювати. Коротше, наговорила дуже багато, бо вже чисто сплю коло цієї духовки. Але робіть і кров'яночку, робіть і звичайну ковбаску, щоб сім'я не була голодна. Бо то, в принципі, гріхом казати, що голодують сім'ї зараз. Зараз ще є й погірше в людей. Але дякуємо Богові за все, дякуємо нашим захисникам і захисницям, що ми спимо спокійно. Дякуємо всім, всім кругом і всім спокійної ночі, щоб дочекати ранку, Божого благословіння. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей!